Сід. Я. Док. Зараз знаходиться, працює. Доволит ви! Україна, свята мати героїв! Україна, свята мати героїв! Всі до серця мого! Сілій до серця мого! Прилить бури вітрів Кавказьких! Прилить бури вітрі в Кавказьких! Шумом карпатських ручанів! Шумом карпатських ручанів! Боїславного завойовника батька Хмеля! Бої славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опромінеться! Славою твоєю опромінеться! Бо ти присвятав все життя моє! Бо ти присвятав все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені бряскатом кайданів! Задзвони мені бряска до кайдані! З хрибом шивець у понурі ранки! Скрибом шивениць, понурі ранки! Принеси мені зойки катовані! Принеси мені зойки катовані! В тюрмах і не засланні, урока тюрма і не заслані, щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла за взяття в щоб зросла за взяття міць, щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так як ішли герої за тебе, свята, так як ішли герої за тебе свята. Що помстити, ганьбу неволі! Щоб помстите буде волі! Потопта ночець! Потопта ночець! Глункатів твоїх! твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших не нам! нами! Що і в кості порозкидані або тайком поховані! Що і, Що і в кості порозкидані або тайком поховані! Пали вогнем життворщим вскволість у серці моєму. Пали вогнем, творчим всю хворість у серці моєму. Страху, нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загортуй волю! Загортуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! Учинах тих хай знайду я смерть! Учинах тих хай знайдує смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! Слава ворогам! Одна! Одна, одна! Все! Україна! Лосім готові до бою! Слава неці! Насім милимо за тих, кого ми любимо! Відперед боротьби!